На вулиці Коцюбинського у Полтаві наприкінці червня утворилося провалля. У цій частині корозія поруйнувала трубопровід каналізаційного колектора. Територію огородили раніше, а від сьогодні частково перекрили проїзд. Нині вулиця Коцюбинського частково закрита на ремонт, автомобілі об'їжджають вулицею Шевченка. Відповідне рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету міської ради. Вікна квартири Валентини Кизименко розташовані в бік проїжджої частини, де утворилося провалля.
Воняє. Ну, у мене форточка з тої сторони закрита, я її взагалі не відкриваю. Постоянно каналізація у нас затопляло именно мій стояк на ту сторону під магазином, мій стояк, то постійно він у воді.
Каналізаційний колектор, труби якого тут пролягають, ввели в експлуатацію у сімдесятих роках минулого століття. Розташовані вони на глибині сім метрів, розповідає Ірина Філоненко.
Діаметр трубопроводу сімсот міліметрів. Саме через таку значну глибину залягання колектора наше підприємство не має можливості самотужки виконати ремонтні роботи пошкодженої ділянки трубопроводу.
Щоб забезпечити роботу колектора, комунальники проклали напірну каналізаційну мережу в обхід аварійної ділянки.
Каналізація у нас, я живу в цьому домі, работаю. Конечно, незручно, бо об'їзд же ж получается через двор. Некоторі ж їдуть, бачать, що там закрито, во двор, приїхали, подивились, назад поїхали і їздять тут. Та взагалі по Коцюбинського там всю дорогу були провали, то там, то там, тоді вроді поремонтували все, і дорогу ж поремонтували, а потім вдруг взяли і провалилося.
Скільки грошей потрібно на ремонт труби, поки невідомо. Ремонтні роботи почнуть після тендерної процедури.
Майже готова повністю документація для оголошення тендеру на виконання відповідних робіт. Зараз фахівці визначають, яким способом будуть ці роботи виконані, чи то відкритим методом, чи то за допомогою установки горизонтально спрямованого буріння. Чому це важливо? Бо саме від цього залежить загальна вартість ремонтних робіт. Крім цього, вартість залежить також від технічних можливостей підрядників, які під час тендеру будуть пропонувати свої послуги щодо виконання ремонтних робіт на такій значній глибині.
Згідно з проєктом рішення, ділянка дороги буде частково перекрита до тридцятого листопада цього року. Валерія Рибалка та Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.